А як же мені дорогу перейти? Тут стільки машин. Ні, сама я не перейду дорогу на другу сторону. Можливо, малята мені допоможуть. Піду у них запитаю.
Добрий день, любі наші малята. Ви чуєте? До нас хтось стукає. Заходьте, будь ласка. Та це ж наша знайома Пеппа. Добрий день, Пеппа.
Добрий день, малята. Моя мама свинка загадала мені сходити в магазин. А щоб дійти до магазину, потрібно перейти дорогу на другу сторону. А я так боюсь переходити вулицю. Там на дорозі стільки машин, і вони постійно кудись їдуть.
Пеппа, щоб перейти дорогу, потрібно знати правила дорожнього руху. Ось послухай.
Ходити потрібно по тротуарах. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо, тільки тоді продовжуємо йти. При переході через дорогу треба міцно тримати маму за руку. Не влаштовуйте ігри на дорозі і тротуарах.
Так, я зрозуміла, як переходити дорогу, але у нас на дорозі немає пішохідного переходу. А який це пішохідний перехід?
Не хвилюйся, Пеппа, наші малята для тебе заплікують пішохідний перехід.
А для роботи нам потрібні папір сірого кольору, смужечки білого кольору, клей і серветка.
Щоб роботу розпочати, потрібно наші пальчики підготувати. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Беру смужечку білого кольору, прикладаю її до дороги. Беру другу смужечку, прикладаю її до дороги. Беру третю смужечку, прикладаю. Прикладаємо всі смужечки на відстані одна від одної. Смужечок у нас багато і потрібно викласти їх до кінця дороги.
Ось такий пішохідний перехід в мене виходить. Малята, щоб деталі міцно трималися, обов'язково приклейте їх, а допоможуть вам це зробити ваші мами або тато. Пеппа, так виглядає пішохідний перехід. По ньому можна перейти дорогу, і це буде безпечно.
Дякую вам, малята. Тепер я буду знати, що означає пішохідний перехід та де можна переходити вулицю. Я вже буду поспішати, бо до магазину за покупками зайти треба. До побачення, малята! До нових зустрічей!
До побачення, Пеппа. І вам, малята, до побачення, до нових зустрічей!